Торгова марка Блест. Стиль сучасного життя.
Страх, як люблю блокноти, але зараз мені соромно показувати вам свій блокнот, адже тут на столі справжні витвори мистецтва.
Ну чого ж ти, ну чого ж ти, дай я покажу людям, хай знають, от що, як вона пише по е, тут, так, аби не, не, не втратити це все. Віолетта, бачите, все зрозуміло, це її.
А зараз вітаємо в нашій студії майстриню Олександру Федоришину, яка робить дуже-дуже гарні блокноти.
Доброго ранку.
Доброго вам ранку!
Доброго ранку.
Як ваш настрій?
Чудово.
Не хвилюйтеся, ви в нас перша. Так, все буде, все буде добре.
Так, трошки нервуюсь.
Розкажіть нам, будь ласка, як взагалі виникло таке захоплення робити чудо-блокноти? І вони мали такий вигляд з самого початку чи були трішечки інакшими?
Ну, першочергово я просто не змогла підібрати для себе ідеальний блокнот і, мабуть, тому вирішила його зробити сама.
Невже в Ужгороді нічого вам не подобалося?
Е, ну, е, є хороші блокноти, але ем, такого, як мені пасує, не було. Ем, просто, ем, якщо купляєш блокнот, він сторінки досить одноманітні, ем, або обгортка не дуже проста і не подобається, але хотілося якось сумістити оригінальність із ем, функційністю, і щоб це було для мене зручно. Е, так як я в свої блокноти вміщаю папір різного, м, різної текстури, фактури, кольору, е, це дає мені можливість експериментувати, і тому мене це більше влаштовує, ніж коли я купляю один товстий блокнот з однаковим папером.
Для...
А як давно ви це робите?
Е, я це роблю давно, але показую, напевно, не так давно, тому що перший блокнот ви тримаєте якраз в руках, це я зробила, да, це просто блокнот моєї сестри, е, я її
Це перший блокнот?
Угу.
принесла для неї, ну, зробила спеціально для неї, і е, ілюстрація, яка зображена, вона в мене трошки захоплюється фотографією, і, і я, ну, вона, вона мене надихнула саме на цю ілюстрацію, тому цей блокнот в єдиному екземплярі, і ви його тримаєте в руках.
Угу.
Це перший блокнот.
Так.
Прошу подивитися і оцінити, який його оригінальність.
Мені... Мені, мені от цікаво, чому е, листки от різних кольорів, ну, зрозуміло, так, щоб експериментувати, але е, практично для чого воно використовується? Для того, аби малювати, чи робити записи, чи для чого?
Першочергово я трошки малюю, і, відповідно, це було створено, ну, я створювала його для себе, і е, це для малювання.
Угу.
Але я бачу, що люди, які роблять робити записи, також в нього дивляться.
Як звати цього героя?
<laughs>
<laughs>
Хм, без назви.
Ну, герої ще не знаю, як називати. Ну, я їх поки що називаю смугастиками.
Смугастики. Ну, просто повсюду є смугастики, я бачу, і
Так, так.
А, це, ви, це ваш витвір уяви, чи ви його десь
цікаво.
Да.
запозичили? І розкажіть мені, будь ласка, от про схему нанесення цього малюнку. Це дерево, так?
Це фанера, так.
Це фанера.
Така тоненька фанера. Ем, ну, тут все просто, в принципі.
Для мене абсолютно непросто.
Це для мене просто, бо в мене були уроки праці, а, а от для неї, мабуть, що ні.
А я на уроках праці не була.
Е, ну, першочергово велике значення має е, обробка цієї фанери, щоб воно було гладеньке, щоб воно е, ні за що.
А ви її якось шліфуєте?
Та, це шліфується спеціальним прибором, продрелюються дирки, робляться отвори. Е, ну, підготовка займає досить багато для того, щоб це було мало е, презентабельний вигляд. І потім переноситься малюнок на кальку, з кальки на блокнот, і відповідно випалюється, є такий м, радянський електровижигатель,
Угу.
Такий прилад, ага.
<laughs> який, це, ну, який був знайдений в мене вдома з часів мого дитинства, напевно. Е, і я подумала, чого б не пустити його в дію.
Назва дуже така романтична, електровипалювач. <laughs>
<laughs> Чи є попит зараз на от такі блокнотики? Ви їх даруєте чи продаєте?
Ну, е, я їх трошки продаю тепер.
Ага.
Е, це почалося зовсім недавно. Просто, ну, мені для того, щоб створити цей блокнот, мені прийшлося закупити достатньо, ну, велику кількість матеріалу цієї деревини, і тому, мабуть, мені довелося е, презентувати це і запропонувати для продажу.
Угу.
Е, ну і цікавляться люди, і це дуже приємно, тому що е, я робила його як для себе, а приємно, коли людям оцінюють і також.
Я от покажу, показую вже нашим глядачам листівочки. Я так розумію, що це такі якісь подарункові, чи що можна відправляти, тому що тут навіть є от щастя, подивись, дарую тобі щастя.
А можна мені половинку? Це також ви виготовляєте ці
<laughs>
Так, так.
листівочки?
Ну, бачиш, тут смугастик, той самий смугастик, який на блокнотах.
Боже, як гарно.
Ну, бо спочатку було розроблений е, цей герой, з'явився в мене, і тоді вже тільки виникла ідея випалити його на блокнотах.
Угу.
Початково було це саме така, ну, не можу сказати ілюстрація, такий малюночок. <laughs>
Але чи, чи користуються взагалі зараз люди листівками, мені цікаво, тому що ну, я вже, чесно, я не пригадаю, коли я востаннє відправляв комусь листівку. От хтось бере і відправляє їх.
Ну, е, є люди такі, і вони навіть в певних групах збираються, вони називаються посткросерами. Вони розправляють свої листівки по всій країні, по всьому світу. І ем, <laughs> ці люди корист, ну, користуються ем, листівками щодня, можна сказати, тому що м, вони там певні сроки, куди відправляти.
Ого.
Але зазвичай, е, я думаю, листівки йдуть, ну, наприклад, я їх інколи купляю просто для душі. <laughs> Можливо, якщо, можливо, якщо людині сподобається, це буде якимось додатковим стимулом відродити традицію надсилати листи.
А ви знаєте, нам ще відомо, що ви не одна така творча у вашій сім'ї.
<laughs> Так.
Розказуйте, хто у вас іще займається певним видом творчості?
У мене Ні, ну, в мене моя е, сестра м, захоплюється фотографією, е, дуже в мене талановита. <chuckles> Е,
Ну, я, я, добре, я привідкрию завісу трішечки. Е, знімав нещодавно сюжет про якраз про сестру Олександра, про Людмилу, який ви зможете побачити найближчим часом. Е, і е, сюжет про колекціонування. Частинка його – це якраз колекціонування е, олівців. От, яке от ви колекціонуєте саме.
Ви колекціонуєте про олівці?
Розкажіть трошечки. Олівці, так.
О, як цікаво.
ну, я сказала би, що це скорше моя сестра допомагає мені колекціонувати.
Ну, разом.
Я, там, це наша сумісна, можна сказати, колекція, тому що я їх обожнюю, і, а моя сестра вміє дуже гарно мені їх підбирати, і вона завжди, коли подорожує, привозить мені е, такі чудові сувенірчики.
Ну, це я маю на увазі, як я розумію, кольорові олівці.
Це всякі олівці з різними наконечниками.
Не обов'язково.
Вони наверху там можуть бути, ну, з різних країн, якщо ти, наприклад, ем, е, з Моцартиком, там, з мішками, ну, так.
А один найбільший.
А один, один найбільший у мене фіолетовий, він десь от такий от <chuckles> за розміром.
А скільки його вже у вас є у колекції?
Ой, колекції в мене їх, ну, це вона ще маленька колекція, така юна, ну їх десь близько тридцяти.
тридцять олівців, блокноти, листівки, ще щось є?
Ну, а,
Ну, <chuckles> да.
цукрики, маленькі пляшечки. Друзі, це все ви побачите вже в окремому сюжеті. Повірте, буде цікаво.
Ні, я хочу дізнатися, цукрики, тобто такі...
У нас вся сім'я дуже любить збирати.
Щось збирати, щось колекціонувати, так.
Е, я збираю е, салфетки і е, серветки і олівці. Моя сестра збирає м, маленькі пляшечки, ангелочків, цукрики. А моя мама збирає горнятка і колокольчики, а мій тато збирає солдатики.
О, Боже ти мій, це вже така сімейна традиція.
Так.
Так, сімейство колекціонерів.
Ну так, ми, ми...
Дуже гарно. Воно приносить вам якесь певне задоволення, чи це просто як якась звичка вже?
Ну, я не знаю, це, ну, це, це все для душі робиться, це для себе. Нема ніякої мети на цьому, не знаю, чи це звичка, ну, мабуть, просто.
Ну, я ніколи в житті не колекціонувала нічого, і мені так цікаво, коли люди от щось збирають, для чого їм це взагалі потрібно.
<laughs> Ну, моя сестра більше колекціонер, вона більше про це все знає, тому що, ну, її...
Ні.
Але ви живете в сім'ї, живете в сім'ї колекціонерів, ви також мусите знати.
<laughs> Ну, у нас така, не, нас не, не можу сказати, що ми аж дуже над цим працюємо, бо є люди посерйозніші, які мають колекції з двох тисяч якихось екземплярів або ще там більше. Але м, я думаю, що наші колекції для нас важливі. <chuckles>
Я привідкрию трішечки завісу, насправді вона колекціонує мої нервові клітини. Е, блокноти не колекціонуєте ще свої або інші чужі?
Ем, ну, взагалі, у мене, ну, я обожнюю просто блокноти, я обожнюю папір, е, я оце художні матеріали, я це все збираю. <chuckles> Е, ну, слава Богу, користуюся цим, а не просто воно у мене стоїть.
Угу.
Ем,
Багато часу йде, аби зробити один?
ну, е, це дивлячись, з якого моменту рахувати, тому що
Ну, як закупили, от є матеріал і там сіли робити.
Я Є матеріал, але е, перед тим, як е, мати, зробити цей блокнот, треба знати, ну, мати що випалити на ньому. Тобто, е, ще якщо рахувати від створення е, цього, цієї певної картиночки, ілюстрації, е, ну, це все досить довгий процес.
Е, я вже уявляю вас з цією, з дрелькою, так, дірочки робите, там випалюєте, все як цей справжній майстер.
Все робите виключно сама чи допомагає сестра?
Ні, я сама роблю.
Яка ви молодчинка. Але все ж таки оцей смугастик, я на нього дивлюся, і досить-досить такий е, хороший він персонаж.
Ну, добре.
Він вам приснився, чи як ви його вигадали?
Е, я його знайшла в акварельній плямі. Е, от, <laughs> я інколи для... Е, так.
А ви ще й малюєте?
<laughs> Було би дивно, якби не малювала, ну.
<laughs> Я... От я вам тут принесла показати. Е, я його знайшла в акварельній плямі.
О, ну так давайте, давайте, ми подивимося.
Інколи для розвитку уяви я хлюпаю фарбою і дивлюся, на, на що це схоже, <laughs> на що мені нагадує.
Угу.
Це як в дитинстві гра на, на, на що схожа хмара. Мабуть, не знаю, часто хто грав.
Угу.
Ну, от це по такому принципу працюється. Тобто від душі просто хлюпається фарбою на папір.
І я так хочу. От сьогодні прийду додому і хлюпну фарбу на стіну.
На стіну. <laughs>
Так.
Дуже-дуже гарно. А ще є там щось?
Мене, ну, я показала такі, які в мене ще виходять. Можливо, не знаю.
А за, за освітою ви хто?
Я дизайнер інтер'єру.
О, правильно.
А, ну тепер трішечки щось стає на свої місця. Тобто ви, якщо б зараз сказали, що ви економіст чи юрист, то моєму б здивуванню не було меж.
Або математик.
От так, друзі, якщо хочете розвивати уяву і щось там побачити таке, прийдіть додому, хлюпніть фарбою і, можливо, вам відкриється щось таке, про що ви навіть і думати собі не могли.
Так, і будете виготовляти, як наша гостя, свої блокнотики там, чи колекціонувати олівці, чи ще щось.
Ой, це гарний нос.
А ну дай подивлюсь.
Подивись. Ну, а ми вам нагадуємо, дорогі глядачі, що в гостях у нас була Олександра Федоришина, людина, яка не тільки робить блокноти, а й володіє певною такою дитячою безпосередністю.
М.
Щиро вам дуже дякуємо.
Дякую.
Ну, а наш ранок продовжується. Далі у нас ранкова музика, ну а потім ми навчимо вас робити чай з імбирю.